Після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році, незважаючи на різке обмеження всього російського, в нашій країні в багатьох українців все ж таки лишався ментальний зв'язок із Росією. В тому числі через численні російські серіали, московітську музику та постійні перегляди комедійних шоу на кшталт Comedy Club. І саме про російських коміків, і не тільки російських, та про їх дії до і після повномасштабного вторгнення ми сьогодні з вами і поговоримо. Навіщо поговоримо? Говоримо, щоб нарешті і сраний Comedy Club зник із трендів українського YouTube, щоб люди перестали розділяти гумор і політику. Отже, в сьогоднішньому випуску «Фантастичних тварей» Галустян вже більше Равшан, аніж Міша. Петросян по шпиталях добиває російських військових. Фінальна пісня автора «Уральських пельменів». А також Андрій Молочний «Скис». Ну що, погнали? З вас лайк під цим відео для підтримки україномовного YouTube. Отже, для того, щоб зрозуміти психологію поведінки російських коміків, треба зробити невеличкий екскурс в історію взаємодії російської комедійної сцени із владою та порівняти ситуацію в нас, в Україні. Одним із великих надбань української демократії та свободи слова стало те, що наші коміки казали про наших політиків все, що тільки прийде в голову, наприклад, у авторів або у виконавців. І політики на це особливо не ображалися. Ну, а, а може, просто не розуміли, що про них жартують.
У вік, у вікн, у вікни, вікнить.
Тим більше, що наступного дня вони вже часто у тих самих політиків виступали, ну, не знаю, на корпоративах чи днях народження.
А скажите, пожалуйста, а в категории предметы одежды м, есть вопрос про шапку?
Зеленський за час кар'єри в кварталі настільки сильно хуячив Кучму, Ющенка, Яника, Порошенка та інших, що навіть сам вирішив піти і перевірити, як це бути тим, кого коміки мочать зі сцени. Вийшло трохи скомкано. Квартал зробив вигляд, що мочить Зеленського.
Валера, это Зеленский.
Зеленський зробив вигляд, що йому сподобалося, як квартал зробив вигляд, що мочить Зеленського. Але жартувати над президентом у нас можна. Було б бажання. А от на Росії ж про царя-батюшку завжди можна було жартувати тільки в тому випадку, коли при цьому ти лижеш йому дупу.
Большая семерка, узнав о реальном ядерном потенциале России, согласилась стать маленькой шестеркой.
А російські коміки, вони хлопці талановиті, вони можуть робити ці дві справи одночасно. І Comedy Club, і КВН, і інші пропагандистські аналоги Соловйова в гуморі завжди несли кремлівську повістку. Кремлівську повістку в маси шляхом жартів та завжди надихалися на нові номери та скетчі грошима Газпрому, якому належать майже всі гумористичні шоу в Росії. Тому, звісно, що двадцять четвертого лютого в гумористів також стало питання – совість чи гроші? Гроші Газпрому. Макс Галкін, Семен Слєпаков, Руслан Білий, Олександр Долгополов та інші коміки одразу після початку війни залишили територію країни-терориста та заявили про свою антипутінську позицію.
Скабеева такая, она все время ходит, такая. Ее прямо на фронт надо отправить. Она...
Давайте так, я чесно, я, я не вірю в хороших руських, не шукаю їх. Та якби саме ці коміки, наприклад, купалися в Єгипті і на горизонті з'явилася акула, я б їх, скоріше за все, все-таки попередив. А от якби Галустян пірнав десь там в Хургаді, то я б скоріше мовчки дивився, чим воно там закінчиться. Ну, тобто, хто кого? Галустян акулу чи, скоріш за все, акула Галустяна. Найбільш талановиті тут, читай, хитрожопі відмазалися від совісті аватарками. Типу, «нет війні», але залишилися в Росії. Тут, типа, не прокопайся. Ти ніби й людина, але в той самий час і не суперечиш закону Ерефії про дискредитацію Збройних сил. Коротше, така собі пасивна колінно-локтєва позиція невтручання. Деякі встигли один-два рази обісратися, ну, як, наприклад, Нурлан Сабуров, який просто прилюдно забруднив свій такий неприємний рот місячними.
Простите, это месячные? Что происходит?
І далі продовжив гастролювати Росією, тому що в інших країнах йому гастролі скасували. А потім вони всі сховалися за ширму нейтральних постів за принципом невтручання. Але на відміну від пасивних залишилося декілька ну дуже таких активних підписів, які прямо підтримали путінське вторгнення в Україну. Про них сьогодні ми і поговоримо. Отже, найхитріший, <clears throat> навіть так, самий хитрий із армян – це Міша Галустян. Пара-пара-пам. Телебачення та YouTube глядачам Міша Галустян знайомий за яскравими образами, такими як недалекий алкаш-охоронець, тупий роботяга східної національності та багатьом-багатьом іншим персонажам ідіотичного характеру. Наприклад, росіяни на відпочинку. Зараз, мені здається, так їм не можна жартувати, бо дійсно це занадто схоже на правду. З однієї сторони, Міша, безумовно, талановитий актор, але з іншого боку, нескладно грати ідіотів, коли ти граєш самого себе. До дві тисячі чотирнадцятого року Міша був великим другом нашої країни, точніше, великим другом великих грошей, які йому тут платили на різних проєктах і концертах.
Після Революції Гідності сталося так, що Україну залишили два коміки – Галустян та Янукович. І тут Мішу понесло. Після анексії Криму Галустян багато разів порушив закон України та відвідав територію українського Криму.
Я так сильно потерялась, что потеряла то место, где я потерялась.
У дві тисячі шістнадцятому році Галустян увійшов до головного штабу військово-патріотичного руху «Юнармія», що перекладається на німецьку як «Гітлер-Югенд». Головним завданням юнармії цієї, як свого часу Гітлер-Югенда, є виховання майбутніх таких собі, знаєте, мерзотників для поповнення загонів орків. З п'яти, семи, шести, восьмирічними дітьми мав спілкуватися та знаходити спільну мову хтось такого ж рівня розумового розвитку і такого ж зросту. Тож Міша підійшов на цю роль краще за інших. До речі, мені знайомі кавенщики розповідали, що під час гастролей зі своєю командою Галустян ставив фанатам автографи з допомогою факсиміля. Не тому, що йому облом було писати прізвище, а тому, що він добре писати навіть не дуже вмів. Ну, це його проблема, насправді, про це не будемо. У дві тисячі сімнадцятому році Галустян прийняв участь у всеросійському переписі путінських дуполізів серед селебріті, ставши одним із членів так званої «Путін Тім» – команди, яка агітувала росіян проголосувати ще за п'ять років тоталітаризму, рабства та безправ'я, знову обравши Путіна своїм президентом. Серед інших до цього змагання таких безпринципових повій увійшли Расторгуєв, Тімоті, Басков, Діана Гурська та інші підаси, наркомани, алкаші і політичні путани Росії. Пробивши моральне дно до самої мілини, Міша не зупинився, тому що знизу йому постукав Рамзан Кадирков, Кадиров.
Он, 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 он и чеченец.
Коли у Галустяна скінчилося натхнення для виконання образа такого недалекого будівельника Равшана, він поїхав на курси підвищення кваліфікації по зменшенню ай к'ю до гуру узколобих, головного тіктокера Росії, головного тікток-бійця світу, це Рамзан Кадиров. До речі, на фото загальне ай к'ю у сімдесят три одиниці з урахуванням фотографа. Вони і дійсно схожі, як близнюки, які народилися від сексу, не знаю, вибачте, рідних братів та сестер. Кажуть, Кадирову та Галустяну вже запропонували знятися у продовженні «Тупий ще тупіший». Це буде цікаве кіно. Ну і останнє. Свій найкращий жарт Міша Галустян видав третього квітня дві тисячі двадцять третього року, коли він отримав громадянство Вірменії. Типу, патріотизм патріотизмом, але громадянство нормальної країни, в якій його, скоріш за все, не загребуть за повісткою, не завадить. Занавіс. Галустян іде на.
Від більш-менш молодих путінососів переходимо до ганів тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року випуску. Знову таки полукомік, полуросіянин, цього разу Петросян. За останні сорок років гуморист Петросян у творчому плані видихся і по-справжньому смішив людей тільки коли розводився зі своєю старою дружиною і одружився на новій молодій. А потім, коли знову розводився, але вже з молодою. Ну, це було комусь цікаво. Окрім цієї сімейної сміхопанорами, про Петросяна ніхто більше нічого не чув. Хоча, сука, коли я був маленький, я дивився сміхопанораму. Він такий сидів і поруч клоун, пам'ятаєте, на поличках. Але зараз, коли ти нікому в Росії не потрібний, це означає, що ти точно потрібен російській армії. Після початку російського вторгнення в Україну розпочалося і таке неоголошення вторгнення Петросяна на гумористичну сцену військових шпиталів для поранених орків. Тих расистів, яких наші герої не добили на полі бою, Петросян добивав своїми виступами для поранених. Я скажу вам чесно, я от не заздрю російським військовим. Спочатку тебе, не знаю, відправили на війну, потім тебе поранили, а потім «Ей, безногий, в десятому ряду, how do you do?» Ну, тобто виступ Петросян, це просто кабзда. До речі, на цих концертах Ваганичу мало хто аплодував. Ну, тому що просто нічим. Ну а в новорічну ніч дві тисячі двадцять третього року Петросян вирішив добити вже всіх росіян. Тому що чому це російські військові страждають від його виступів, а інші росіяни ні?
Пьяный русский турист украл обед у крокодила.
Збройні сили України нищать та принижують окупантів на Донбасі, ер де ка на Білгородщині, а Петросян на телеканалі «Росія».
При власти кондитера Порошенко жить украинцам было не сладко.
Багато років російська гумористична пропагандистська машина в особі, наприклад, Михайла Задорнова вбивала в голови росіянам, що американці, європейці, ну тупые.
И все время говорят, Задорнов сказал, американцы тупые.
А потім найсильніша у світі російська медицина виписала Задорнову рецепт на концерт Кобзона. Тепер про слабкість Заходу та міць країни з болот і з російського зомбоящика видригує Євген Петросян замість Задорнова. А ви уявляєте, наскільки смішним та от сильнішим буде виступ, коли Задорнов та Петросян нарешті зроблять його разом в дуеті? Впевнений, ми цього дуже скоро дочекаємося. Хай буде дует. За час війни деякі російські коміки загинули для наших глядачів не тільки в переносному, а ще й в реальному значенні цього слова. Нещодавно з'явилася новина, що вже не зовсім живим і не таким вже й веселим, і зовсім не винахідливим з України повернувся колишній автор команди КВН «Уральські пельмені» Ігор Істомін.
Игорь!
Ще у дві тисячі двадцять другому році Істомін заявив рідним та близьким, що поїхав на Донбас заробляти гроші. І він дійсно заробив.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
А його родичі заробили за Ігоря пачку пельменів.
Спасибо Вячеславу Владимировичу за пельмени. Мы победим сатанизм.
Так от, іронія долі. Пельменем він був при житті, пельменем повернувся і після смерті. Тому що що? Тому що замість мозку в нього що? Ну, правильно, пельмені. На цьому фото з похорон цього самого Істоміна видно декількох акторів уральських пельменів, які чекають на нові тексти від свого автора. А текстів сьогодні не буде. Автор вилетів у півфіналі. До речі, як мені сказали знайомі, гумористичним автором Істомін був таким собі хіровеньким, приблизно таким самим, як і воякою. І суттєво у пельменів насправді нічого не зміниться. Просто на пару хірових пісень на концерті буде менше. І на фіналочку. За свою велику історію участі у ка ве ка уральські пельмені отримали від членів журі різні бали. Але двісті вони отримали вперше. Слава суддям із Збройних сил України. Ну і тепер поговоримо про наших, бо не так страшні ось ці московські воші, як наші українські гниди. В той час, як майже всі українські коміки допомагають своїй країні, хто як може, і це дійсно фантастична підтримка, фантастичні об'єми зборів. Є ті, хто в своїй країні, своїй країні зрадили, і тут же насправді ніхуя смішного немає. Довгий час Андрій Молочний був постійним резидентом Comedy Club ю ей, потім одним із акторів і авторів серіалу «Файна Юкрайна». Напевно, в нього був якийсь акторський, якийсь авторський талант. Тому що дійсно це були популярні шоу. Але, як показав час, найбільшим талантом Молочного виявився талант бути від'явленим мудаком.
Маємо, що маємо.
Ще під час своїх регулярних виступів в етері Comedy Club ю ей він неодноразово дозволяв собі такі неоднозначні негативні жарти про Україну та про українську мову, називавши її такою нерозвиненою і, і інше.
Есть вещи, которые на украинском языке просто идеально звучат. Ну просто уши отдыхают. Это мультики и сельскохозяйственные темы.
Ні про що, окрім такої недорозвиненості самого Молочного, ці жарти, звичайно, не свідчать. Ще в одному з виступів він подискутував про українців за кордоном. За його розповіддю, українці постають недолугими, цинічними, як правильно, такими, як правило, гастарбайтерами або навіть емігрантами. І на підтвердження цих слів він сам у дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності залишив Україну і став емігрантом і гастарбайтером в Москві.
И вот пофиг, на каком языке заполнять ведомость о зарплате.
Але піком його ідіотизму став пост в Інстаграм шостого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. В ньому Молочний написав: «Ще п'ять років тому я навіть і подумати не міг, що Києвом натовпами ходитимуть фашисти».
Я був тут у дві тисячі дев'ятнадцятому році і ходив по вулицях Києва. Це він, певно, що про мене. Молочний трохи помилився. У неофашистів, читай, расистів, дійсно були плани ходити вулицями Києва після того, як вони візьмуть цей Київ за три дні. Але українські герої не допустили цього і під сраку вигнали таких фашистів, як і сам Молочний, не тільки від Києва, а й з більшості територій нашої країни. І в мене немає жодних сумнівів, що орків вигонять із решти нашої землі. Зараз українські безпілотники все частіше і частіше стають гостями в різних містах Росії. Білгород, Тула, Брянськ, Москва. Багато зборів на ці безпілотники робить колишній партнер Молочного по скетч-шоу «Файна Юкрайна» Сергій Притула. І хто його знає, як обернеться судьба. Може, колись десь у Москві Притула у вигляді придбаного його фондом безпілотника і повернеться зі своїм колишнім колегою, перевертнем та зрадником України Андрієм Молочним. Ну, а може, колись Молочний особисто зустрінеться з безпілотником. Це буде класна зустріч. Як це не дико звучить, гумор став невід'ємною частиною цієї війни. З перших днів повномасштабного вторгнення меми стали тим рятувальним кругом, який не давав психіці українців потонути. Нашим військовим вдається жартувати навіть під кулями. Часто це чорний гумор, але він потрібний. Колишній комік перетворився на героїчного лідера найхоробрішої нації у світі. В той час, як колишні лідери саме великої за розмірами країни світу стали головними клоунами двадцять першого сторіччя. В найважчі часи гумор допомагає виживати та тримати стрій. Стрій, яким ми разом крокуємо до нашої великої спільної перемоги. Не дивіться російський контент, відмовляйтесь від цього гівна. Будьте котиками, донатьте на Збройні Сили України, не знімайте П П О. Це був черговий епізод «Фантастичних тварей» і де їх шукати. Побачимось. Слава Україні!